Забезпечити стабільну роботу та якість. Чималу частину систем доочищення та видачі питної води у Миколаєві обслуговує комунальне підприємство «ДЕЗ «Пілот». Кількість води, яку отримують завдяки комунальникам миколаївці, обраховується мільйонами літрів, а її якість контролюється фахівцями Держпродспоживслужби. Як саме організована ця робота, дивіться вже за мить.
Миколаїв уже четвертий рік поспіль живе без централізованого постачання питної води. Тож щодня на вулицях міста можна побачити людей із баклажками, які йдуть по очищену воду. Наразі будівництво нового водогону триває, а тим часом містяни користуються спеціальними точками видачі води. Однак, як і будь-яке інше обладнання, ці системи потребують постійного догляду та ремонту. Чималу частину з них у нашому місті обслуговує комунальне підприємство «ДЕЗ «Пілот».
Підприємство «Пілот» займається обслуговуванням систем доочищення води, і переважна більшість яких, майже сто відсотків, знаходяться в закладах освіти. Таким чином, я вважаю, ми не тільки сприяємо закриттю потреб жителів міста, це у тому числі дозволяє відновити повноцінно навчальний процес.
Крім того, набрати там очищену воду можуть також усі охочі, що дозволяє не лише забезпечити потреби освітнього закладу, а й людей, які проживають неподалік.
З двадцять третього року ми почали працювати над станціями доочистки води. У нас їх було сорок дві, наразі в нас їх сто тринадцять, з яких сорок працюють від свердловин, інші працюють від централізованого водопостачання. Є також генератори, сорок одна адреса облаштована генераторами. Це нам допомагає працювати в період, коли немає світла.
Подібні системи доочищення води видаляють з рідини все зайве, знижуючи ризик отруєнь чи захворювань. Саме тому їх регулярне обслуговування є необхідним.
Комунальне підприємство «Пілот» вже не перший рік займається станціями очистки води. У нас працює п'ятнадцять фахівців, які активно виконують свої обов'язки. Це планові роботи по осмосам, монтаж осмосів і також аварійні бригади, які навіть в вихідні дні відпрацьовують любі роботи.
Регламентні роботи комунальники виконують на кожній системі раз на три місяці, аби вода завжди була належної якості. Це займає орієнтовно дві доби, розповідають на підприємстві.
Перше – це хімічна обробка, це знімаються з станції мембрани, завозяться на промивочний стенд, там вони промиваються, потім привозяться сюди, міняються всі картриджі, хімічна обробка ємностей, промивка, і потім запускаємо, робимо аналіз, і потім ми можемо вже закладу казати після доброго аналізу, що можна пользуватися водою.
Втім, обслуговування таких систем – процес не лише тривалий, а й затратний, адже потребує постійних видатків на матеріали та комплектуючі.
В місті працює програма «Доступна вода», вона продовжена на двадцять п'ятий рік і вона продовжує працювати. Тому частину Ми закуповуємо як підприємство, закуповуємо за кошти міста в рамках програми «Доступна вода», як я вже сказав, а частину нам вдається отримувати благодійну допомогу від різних благодійних та гуманітарних організацій. І таким чином нам вдається це все на високому рівні, вчасно це все робити. Тому я хотів подякувати і громаді міста, і також я хотів подякувати усім без винятку благодійним організаціям, які до цього дотичні.
Про важливість роботи комунальників та допомоги благодійників свідчить і статистика. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році системи доочищення, які обслуговуються ДЕЗ «Пілот», забезпечили містян понад десятьма мільйонами літрів води. А нині, за словами директора підприємства, потреба у ній лише зростає.
Щодня наші працівники займаються обслуговуванням систем доочищення води, розуміючи, що це, по-перше, базова потреба кожної людини, а також, і враховуючи ситуацію в місті, для Миколаєва це, це є дуже важливим.
Крім того, у рамках програми «Доступна вода» підприємство уклало договір із лабораторією Держпродспоживслужби. Тож фахівці регулярно перевіряють якість води. А для того, щоб миколаївці могли самостійно у цьому переконатися, на пунктах видачі розміщені ку ар-коди з доступом до результатів аналізів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».